Вітаю, банда! Сьогодні вже, знаєте, заїжджена просто до блювотиння тема по тій розточці. Мені воно вже надоїло. Я думаю, що може вже і вам воно надоїло. Але е, замовник дуже просив відео, дуже він хотів потрапити. І оскільки там, знаєте, я бачу по циліндрах, от, наприклад, що гроші то потрачені і реставрація там йде. То вроді би людині цікаво зібрати якийсь матеріал про те. Мені не дуже довго відзняти, та й разом з тим щось можна потріпати трохи язиком. Та й в кожній роботі якийсь буває, під час роботи випливає нюанс, який неможливо було щось там вгадати і предвидити заздалегідь. Бачите, тут от циліндри після порошкової покраски. Так, зараз я тако скажу, що технологія так шагнула з тою покраскою вперед. І це коли та покраска появилася, ну, вона по факту появилася, як я розумію, давно, бо я імпортні речі всякі покрашені порошком оцим зустрічав дуже давненько вже. І я тільки тоді навіть не знав, що це таке і як воно зветься. У нас його тут не було. Оця краска насправді капець, дивіться, і термостойка раз, і бензомаслостойка два. Вид вона має класний, плюс дуже хорошу має таку цю абрази, антиабразивну дію. Так, тобто не боїться там піску, царапин, дуже твердість має високу. Ну, коротше, коротше, штука прекрасна. Дивіться, як виглядає воно. Циліндрики чіткі такі. Ну, воно то, можливо, і не дуже розумно, звісно, красити все-таки циліндри, бо тепловіддача від того погіршується, плюс оця порошкова фарба має досить таки товстий слой. І я підозрюю, що все-таки тепловіддача від того гірша. Але хоча люди ставлять, їздять і не сильно там жаліється хто на те. Е, значить тако, по поршнях. Поршні, наскільки я розумію, це новоділ Чехія, так? Але два різних поршні, бачите, замітьте, на одному так, типу, виштамповано, як штампом вдарено, ота буквочка А, а на другому вигра, ну, гравіровка така, бачите, точками. Е, ну, вони так, особливо, я й не сказав би, що чимось відрізняються, на вид, ну, абсолютно одинакові вони, тільки оце різна гравіровка. І зараз з середини теж скажу вам, ну, позначення ті ж самі всередині.
Значить так, по запасу мені вистачає, поршні навіть не беруться залазити абсолютно в циліндри. Ну, я завжди пропоную людям брати через ремонт. Циліндри не точені, поршні другого розміру. Е, значить, я їх швиденько зараз зроблю і віддам бігом на хонінговку, щоб ще ввечері показати результат вам до того, як викласти відео. І, значить, по роботі я вже, чесно, так зморився і хотів би пошвидше приступити за ремонт тут в майстерні, але, але, але. Я думаю, завтра ми займемося одним маленьким, ми роздеремо його, бо там власник чекає, щоб вже шукати запчастини на нього. То я думаю, сьогодні буде коротеньке відео про циліндри, а завтра буде відео розборки двигуна. Один картер Ява я вже доробив. Завтра, я думаю, піде він на відправку, як зв'яжуся з власником. А далі вас чекатиме отаво Санта-Барбара з, з отим от двигуном. Власник десь знайшов опору ремонтну, збільшену, прислав. Я її буду обміряти і буду робити. Сьогодні вже я тим займатися не хочу. Бо там, знаєте, там надовго воно. Ну як надовго? Такі нюанси, багатенько роботи, одним словом, буде. Ну, хто там у нас все-таки спеціаліст, черканіть, но хто що думає, що то за поршні? Ну, чого той так наштампований, а той так. Той з датою, той без. Чи це просто відрізняються роки виробництва? Але бачите, оцей поршень трошечки темніший все ж таки за цього. Трошечки така є різниця. Ну, коротше, хто знає, то нехай черкане. Ну, я думаю, плюсом для спостережливих моїх глядачів буде те, що кожен раз любих запчастин я роблю точні заміри. І людина, якщо хоче собі вибрати якісь там запчастини, ну, на яких там збирати свій двигун, то вона без проблем зможе по цих обзорах зрозуміти, що краще, що трошки гірше. Давайте тако заміряю поршні і показую вам. Мінус десятка. Давайте трошечки вище. Мінус вісім, сорок два, там тако давайте, було сорок, тут сорок два. Давайте ще вище. сорок один і сорок два. Ну, приблизно рівний розмір, різниця в сотку. Ага, і еліпсність тридцять, п'ятнадцять сотих еліпсності. Так, і давайте днище, жаровий пояс. двадцять... Скільки? двадцять два. Дві десяточки. Жаровий пояс. Ну, геометрія поршнів класна, реально, давить дуже класно.
Ну, при розточці ви вже то бачили, що головне чистота, щоб ніяка пилинка не попала, бо висота пилинки може бути десяточку. Якщо така пилинка попаде, то буде непереливки потім. Завжди отак ставлю і нажимаю по діагоналям, чи циліндр не грає, чи не перевалюється, чи добре стоїть на площині. Все добре. Зажимаю. І так, обкатка, якої не можна робити ніколи. Спеціалісти знають. Так, і додаю трошки. І поїхали. Так, що маємо? Бачите, трошки яма залишилась знизу. І, по-моєму, да, і така ж сама яма на вихлопі. І так, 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 так. Я вже збив собі нутромір. Так, у мене ще є в запасі двадцять сім сотих до нуля, до розміру поршня. Так, все, циліндрики розточив. А там якась ця, бачите, е, стружка залишилась. Бачите, так чистенько вони гарненько виглядають. Опа. І все. Залишив по сім сотих, по сім сотих на хонінговку. О, бачите? Заліз поршень і все, а далі клинить. І все, віддаю зараз на хонінговочку, і тоді після того покажу, як воно виглядає, і заміряю, що там є. Так, ну от і все. Тако виглядає та сітка, то ви вже бачили сто разів те. Але повторити ніколи не пізно. Так, фокусуйся. Чо ти? Чо ти? Так, фокусуйся, щоб ми гарненько побачили. О, дивіться, бачите, як гарненько йдуть риски і чітко перехрещуються.
Та й видно, що є такі глибокі риски, але разом з тим поверхня циліндра блистить. Ну, то вже після чистових брусків. А глибокі риски якраз для того, щоб затримувати масло. Ну, отак от виглядає хонінговка. Неправильна. Бо правильна то та, що ви зробите триногою, купленою на O L X дрелькою. Отак. Росточка. Дивіться. Опа. Чуєте? Плотна, але, але хороша і точна. Чуєте, як звук виходить? Отак от. А якщо без цього кинути, то просто пролітає. Так, і по геометрії. Давайте тако просто подивимось, що там є в тому циліндрі. Так. Нуль з самого низу, так. Тепер давайте такого розвернемо. Нуль. Тепер давайте піднімемо трошечки. Нуль. Тепер в якомусь інакшому місці. Нуль. І під верхом сотка набігає на плюс. Ну, то завжди так воно там розжимає його. Бачите, соточка. По самому верху. Отут як міряти, ну то завжди таке, я вже з тим змирився. Для тих, хто в техніці має поняття, розуміє, що то за величина одна сота міліметра. То є ніщо абсолютно. Трошечки завести, і воно притирається аж бігом. По зазорах цей раз нічого не говорю, то вже все залежить від побажань власника. Хто що хоче, тому під стільки й точимо. Бо, знаєте, багато є совєтчиків різних, які знають, як краще робити. А я не знаю, я тільки роблю те, що мені говорять. Тому така робота. На завтра, як я вже казав, запланована та робота, тому кому цікаво по розборці, чекаємо. І, як завжди, радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!